Доброго дня і доброго здоров'я всім людям, які бажають добра Україні. Сьогодні тільки ледачий не обговорює питання, проблему, яка сталася між Трампом і Зеленським. Ну, треба і мені свої 5 копійок вставити. Проаналізувавши багатьох блогерів, новини, аналітиків і за методикою OSINT технологій можна визначити деякі моменти, і я їх хочу озвучити. Як, на мою думку, що відбулося між Трампом і Зеленським. Ну, я собі трохи тут занотував, буду підглядати тезово, щоб не виглядало хаотично, не збиватися з думки. Ну, по-перше, відбулася скандальна прес-конференція, яка завжди відбувається після завершення переговорів, але фактично вийшло так, що переговори продовжилися там в дискусіях між Трампом, Венсом і Зеленським. Ну, по обіді так і заявив Трамп: ми зараз підпишемо угоду. Тобто він уже був певний, що це буде, але Зеленський не збирався підписувати угоду, тому він роздув цей скандал. Бо і на прес-конференції почав доказувати те, що не доказав на переговорах. Якщо ти не готовий до прес-конференції, вийди і скажи: я не готовий, або промовчи всю конференцію, або ще якось. Він зчинив там дискусію, яка повинна була завершитися до прес-конференції. Далі. Ну, саме головне, це крах української дипломатії, і в першу чергу невігласа цього Зеленського, який показав, що він почав з того, що він втручається в розмову у відповідь журналістам, які задають питання Трампу і Венсу. І тут же наш умный мальчик вставляє свої 5 копеек, потому что «А я, дяденька, знаю, что у вас поломалась. Машина!» Ну це, блін, мене зараз, не знаю, прориває, що буду стримуватися від матюків. Потім з питання угоди про копалини він переходить на Путіна, який не виконав 25 угод з Зеленським. І тут, як підсказав мені нам всім Ростислав Шапошніков, спецагент в Америці, а яких це 25 угод не виконав Путін із Зеленським? Ви знаєте про ці угоди? Вони десь зафіксовані і обнародовані? Чи це, може, оманські, стамбульські переговори? Чи це, може, інші якісь угоди, які він не виконав, то ви, виявляється, щось там ще й угоджували між собою. Ну, угода взагалі, яку пропонував Трамп Зеленському, це безпеки, гарантії безпеки.
У зв'язку з тим, що американські компанії будуть добувати рідкі, не рідкоземельні, не плутайте, рідкісні мінерали, це титан, літій, графіт. Вони будуть добувати чому? Тому що Китай завоював уже фактично всі ці елементи в Африці, в Латинській Америці, і вже хоч з України, хоч звідкись брати титан для підводних човнів, літаків і космічних кораблів Маска. Ну, треба ж десь брати титан. От його будуть брати в нас. І ця угода передбачає, що коли тут будуть ці компанії, то вони якби, ну, хто тоді буде туди стріляти по американських компаніях на території, де літати будуть дрони над там шахеди, які будуть падати непонятно куди, а тут рядом американські бульдозери копають з американським інженером і з американським представником ЦРУ. Ну, як це? Це, до речі, шлях Казахстана. Коли за 2 місяці чи місяць до війни Путін завів війська в Казахстан, теж гвалтував цю країну і примушував президента щось там підписувати. Згадайте, ці війська російські вийшли через 3 дні. Чому? Відповідь дуже проста. В Казахстані добувають нафту американські компанії, китайські компанії і російські компанії. Три країни заробляють на казахській нафті. І коли одна із країн завела туди війська, щоб щось там порішать, то дві інші країни, ядерні, Китай і США, сказали: "Пацан, а ти не хуху? Ні? Ти давай виводь звідти, там ми всі трьох тут маємо рішати, що робити з Казахстаном, його президентом, його нафтою". Ото гарантії безпеки. І війни в Казахстані немає, не було і не буде. Суть угоди 40-40 на 20. Ви повинні знати всі ці три цифри. Фонд на трильйон доларів, в який будуть вкладати 40% своїх грошей США, 40% Росія, 20% Китай. І цей фонд на трильйон доларів добуває копалини. Всі гроші, всі прибутки, які там будуть з продажу цих копалин, 50% йде Україні. І з цих грошей нам придеться віддавати борги, кредити Євросоюзу в тому числі. І 50% забирає, опять же, оці донори, не донори, як їх сказати правильно, інвестори. 40, 40, 20. Вам може не подобатися, що 40% Росія, але Путін погодився чому? Тому що добування буде там, де наше Шевченково, літієві родовище ми втратили в боях за Шевченкове. І далі, далі там по всьому Донбасу, що забрав Путін. Отуди будуть вкладатися ці 40% тих грошей. Причому вони будуть вкладати Росія не з свого бюджету, а з грошей, які заморозив Євросоюз, оці 350 мільярдів доларів. Путін вже погодився, що він і втратив ці гроші, ці активи. І з цих грошей 40% піде знову таки <clears throat> йому на його захоплені території. Дуже вигідно, дуже економічно вигідно. Це не 95-й квартал працює, це працює серйозні дипломати, логісти, економісти, бізнесмени, а не мелкі лавочники і корупціонери. Ну, тому там посчитали 40, 40, 20, всім, всім хорошо. Далі, Зеленський заявляє про гарантії безпеки. Ну, на прес-конференції. Нам потрібні гарантії. А слухай, 8 місяців тому на сайті президента висіла новина, що між США і Україною підписаний двосторонній договір про гарантії безпеки. Вони не відмінені, Трамп їх не відмінив. Можливо, Зеленський мав на увазі гарантії безпеки йому і його оточенню, яке скоро зникне з політичної мапи України. Можливо, про це були, про ці гарантії. Далі. Переніс наш президент в емоційно-моралістичну площину ці економічні і політичні, дипломатичні питання. Це дуже примітивно, смішно. І навіть Європа, коли з ним зустрічалась, обіймалася, і вони йому сказали: ні-ні-ні, ти все одно їдь, давай домовляйся. Ти так, ні, ми не потягнемо скільки, ти що? 49% дають Штати воєнної допомоги, а 51% Європа сумарно. Але Європа не потягне ту половину, яку тягнула на собі Штати. І не потягне Європа дві третини натовських внесків від Штатів. Тому і Зеленський: давай, давай, їдь туди, мирися. Ну і цей наш так званий громадянин, який виконує обов'язки президента, що він зробив? Він виступив десь там в Твіттері чи вдома написав щось там уже на сторінках своїх фейсбуках, чи де він там пише не про перемогу і не про мир і мирну угоду, а пише такі слова, як завершення війни. Не призупинення, завершення. Це окрема тема розмови. Так, коли Зе скотився в площину моралістики, Трамп зауважує, що Байден теж Путіна обзивав і називав, і там, зрозуміло, це моралістика. Але що Трамп цікаво сказав? Каже, ну Байден теж обзивав, ну досить обзивати того Путіна, це не поможе. Тому що Байден його обзивав, а він розв'язав таки війну. Моралістика, емоції, оця попса, яку вливають в вуха телемарафони і решта. Ну воно не працює. Трамп економіст, бізнесмен, він знає, що працює. Да, цинічний, да, він за Америку. Якщо чесно сказати, то нахіра йому та Україна була б нужна. Але щось вона йому потрібна. Ну і це наш шанс. А що, ні? Ну давайте відмовимося від Штатів. Хто тоді в нас буде? Китай? Ідіть до Китаю тоді. Ну то куди сидіть, не розказуйте байки, оті дитячі оці стогін, оцей плач народний, оце бай Трамп, карикатури. Ви клоуни, що не розумієте, з ким ви тягаєтесь?
Що ви польові миші в порівнянні з слоном. Подивіться на бюджети, на армію, на країну США. Я вже не кажу про якусь там Францію, Польщу, Румунію і на Україну подивіться. Ну як може пукати на США? І у Трампа в США нема проблем з Україною. У них є проблема з Зеленським. Чому? Тому що по ньому йде 100 кримінальних справ, які ще при демократах почали. ФБР, ЦРУ, інші органи державні подали, і це Конгрес, і це знають всі. Демократи, республіканці, всіх цікавить, де наші гроші. Хоч республіканці, хоч демократів. І демократи здали республіканцям владу, але 100 кримінальних справ по допомозі, яку розкрадали, не припинено. Тому ми ще почуємо це через півроку і рік, коли Зеленський поїде в нейтральну країну. Ну, як завжди, українці ж нікого з президентів не карають. Ми не французи, французи не ми. Так, перекладач перекладав цікаві слова Венса. Він не там «Голос Америки» переклав, наприклад, слова Венса. От, у вас є проблеми з кадрами. А BBC, здається, переклало так. У вас ви втратили професійну армію і ловите людей на вулицях для того, щоб заповнити, бо у вас немає ким воювати. Отак говорив Венс. Тому що треба дивитися повну англомовну версію цього скандалу. І тому це обурило святого Янелоха, сонцесяйного нашого, так можна, та й ви що? Не треба це говорити при людях. Це ж український народ почує, що Америка за це говорить. Тому у США нема проблем з Україною, а є проблеми з громадянином Зеленським, який виконує зараз обов'язки президента шостий рік. Так, ну я вже казав, що зараз наші зелебобіки і зеботи. Я не є порохоботом, я взагалі зневажаю всіх президентів. Самий головний злочинець – це Кучма, другий – це Ющенко, який віддали протиповітряну оборону, авіацію стратегічну, порізали в Прилуках літаки, ракети. Оце перші злочинці, яких треба судити, а потім будемо говорити про Януковича, а потім трошки про Порошенка і потім про Зеленського. Про всіх треба говорити. І кожен з них має бути покараний, як Саркозі. Тому не треба возвеличувати святого Янелоха, який готувався до шашликів, а потім раптом не договорився, в глаза не посмотрел. Потім чогось його 25 разів обманював Путін. Ну він же не лох, але його 25 разів обманювали. Який смокче американський бюджет, і йому кажуть: слухай, забери оцю Маркарову свого посла, Джонсон, цей, як його, Джонсон, голова Конгресу, спікер. Ну, Маркарова твоя, розумієш, на сайті посольства рекламує ресторан свого чоловіка. Ну, ви, шановні, якби майте совість. Ну, Україна, понятно, що не Буркіна Фасо, не берег Слонової Кості, не Сомалі, ну, але ж, ну, кого ви прислали сюди?
Виявляється, ще говорила в ефірі Фельдмана Марія Барабаш, що Зеленський і Маркарова переконали Байдена не давати ленд-ліз. Тому що давайте нам живі грошики, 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 ми там самі купимо, що нам треба. Тому і 100 кримінальних справ. Далі коротко про розвіддані, які невідомо ще що. Наскільки я розумію, CNN передало, що розвіддані Україна втрачає для тих ударів по російських нафтових заводах, по їхніх аеродромах, тобто по території Росії. Ми зараз сліпі, ми не бачимо. Про цей Starlink, погрози відключення, ну це таке саме, як, скажімо так, шантаж, який має примусити Зеленського до переговорів, до завершення війни, до цієї угоди. І Starlink, в принципі, Польща проплатила, але, по суті, Маск може проігнорувати і піти нахабно і взяти і відключити. 240 тисяч біженців, які сидять, не бідні люди, на літак у них гроші знайшлися прилетіть в Америку. 240 тисяч повинні натиснути на цього президента для того, щоб він виконав вимоги США. Євросоюз має натиснути, тому що їм не хочеться половину коштів витрачати на нашу оборону, які витрачала США, і дві третини натовських коштів. Тому всі тиснуть на Зеленського. І Келлог, оце все, оце тиск, оцей весь цей шантаж представника України, якого прізвище Зеленський. Сказав Келлог так, послухайте його інтерв'ю. Представник по Україні Келлог, він каже так: інколи впертого віслюка треба вдарити дошкою по носі, щоб він зрозумів, куди треба йти. Отак оцінюють президента України США. Тому поменше телемарафонів, поменше дивіться інтерпретацій фактів, а шукайте перше джерело і факти. А інтерпретуйте самі, якщо у вас є для цього знання і здібності. Якщо ні, то вибирайте із тих коментаторів, які є нейтральні, або обслухайте 50 і з них виберіть 5. Тому перспектива, я думаю, така. Буде 40-40 на 20. Зеленський емігрує в нейтральну країну. Залужний виграє вибори і підпише мир з Путіним. І, боюсь, нам придеться географічну карту в школах переробляти.